Всім привіт, ви на каналі Sleepy Toca. Я дуже рада вас бачити. І сьогодні в Ніка день народження. Зараз ми будемо розкладати шарик. Зараз до нас ще будуть приходити гості. І ось вже прийшла моя сім'я. Зараз ми будемо розкладати ці всі шарики. Так, давайте кожен візьміть по два шарика. Як ми їх можемо розкласти? Можливо, з одного боку будуть рожеві і оранжеві, а з другого боку сині і жовті. Давайте, мені здається, що це буде дуже гарна ідея. Я надіюсь, що Нік не прийде раніше часу і ми все встигнемо. Так, ось тут будуть усі шарики. Так, і ще ось ці. Їх дається нерівна кількість. Ось тут одних три, других три. Ці я відкладу. Зараз будемо знову щось міняти. Тут щось недобре, це точно. Давайте ще перескладемо все. Все, мені здається, що все дуже гарно вийшло. Мені теж тепер, можливо, десь сядемо. О, вау, а тут гарно вийшло. Все, заходимо. Так, давайте. Проходимо. Доброго дня, доброго дня, ми офіціанти. Добре. Можете проходити на свої місця. Добре, все буде на вищому рівні. Добре, дякую вам велике. Тепер можемо кудись сідати чи що робити. Доброго дня. Ви ще не кладіть, будь ласка, музику. Добре, я лише включу світло. Добре, можете включати. Але музика щоб ще не була. Добре. Тепер будемо чекати, що ще хтось прийде. Так. Вже хтось прийшов. Доброго дня, доброго дня.
Подарунки сюди класти? Так, сюди. Можете проходити. Куди нам проходити? Зараз я вам покажу, куди ви можете присісти. Можете присісти десь ось тут або ж ще ось там. Добре, дякую. Все, проходимо. Так, подарунки ще. Все, ось так. І ще мій подарунок. Добре. <gasps> Ліза, привіт! Привіт, Елізабет! Така рада тебе бачити. О, привіт, привіт, привіт! Це ти, Ліза? Так, це я. Привіт, дуже рада тебе бачити. Ніка ще немає? Ні, ще ні, він буде пізніше. Ще хтось прийшов. Доброго дня, доброго дня. Подарунки сюди? Так, сюди. Вам показати, де ви можете сісти? Так, давайте. Ось тут є місце, та ось ще ось тут. Добре. О, привіт, привітик. Давай познайомимось. Давай. Я дуже рада, що ми будемо з тобою дружити. Я теж. Я бачу, що дівчата вже подружилися. Так, це по них видно, що вони вже подружилися. Так, ще хтось прийшов. Нік, з днем народження. Ні, постривайте, це не Нік. Це не Нік. Люба, ти що не бачиш, що це не Нік? А подарунки класти сюди? Так, сюди. Во, так змінилась. Ага, і ти теж так сильно змінилась. О, доброго дня. Доброго дня. Можемо присідати. Так. Давай сядемо ось тут. Давай. Так, і це вже кінець. Нам вже потрібно з вами прощатися. В наступному відео ви побачите саме день народження. Нам потрібно прощатися. Я дякую вам за перегляд. Ви були на каналі Sleepy Toca. І всім удачі, і всім па-па! Па-па, па-па, па-па!